Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні, як ви вже могли побачити, у нас буде косметичка місяця лютого. Сьогодні у нас 1 люте і пора зібрати свою косметичку. Кому цікава така тема, то я вас всіх запрошую до перегляду. Хочу сказати, що місяць лютий все-таки, знаєте, останній місяць зими, і для всіх українців місяць лютий став таким важливим та незабутнім взагалі в історії. Для мене особисто цей місяць є місяцем таким тепер вже суперечливим, і багато хто навіть з моїх друзів та знайомих говорить, що для них лютий і не завершувався. Але ми мусимо рухатися вперед, мусимо жити далі, продовжувати це життя, тому що воно нам дане одно. А в лютому місяці в мене день народження, тому давайте не буду довго робити ліричних вступів. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що маємо змогу сьогодні з вами тут зібратися, поспілкуватися з вами в коментарях, побажати всім міцного здоров'я і починаємо розбирати мою косметичку. Тут засобів буде досить таки, як на мене, можливо, й багато, а можливо, і не багато. Ну, зараз все по порядку побачимо. На початок хочу я взяти ось таку чарівну базу під макіяж. Вона мені приїжджала в подарунок. Називається вона <laughs> ось так, я навіть цього читати не буду. Це якийсь китайський бренд. Вона виглядає ось так. І в мене в Тіктоці я вже робила макіяж, да, навіть з цією базою, та й вже неодноразово її використовувала. Думала брати її в Project Pan, не брати, але вирішила поки бази не брати. От, і, можливо, з часом візьму. Буду нею користуватися з задоволенням. Вона трошечки мені вибілює шкіру, трошечки абсолютно, але пізніше тональний крем, коли лягає, то все стає на свої місця, якось нівелює цю білизну. От, так що перший продукт такий. Далі незмінним моїм фаворитом це є тональний крем, хочу ним частіше користуватися. І якщо так добре придивитися, то ось тут можна бачити, в мене вже залишилось менше половинки. Це бренд Bogenia. В мене Beige Jasmine 005 відтіночок. Це такий своєрідний закос під Герлен сама пляшчинка. Цей відтіночок мені дуже підходить. Цей тональний є зі зволожуючої серії, тобто він зволожувальний, тому що Там ще є в такій же упаковочці є тональний крем матуючий. Тобто ви коли робите замовлення, то уважно дивіться. Він мені подобається, він не лягає маскою, він не западає в пори. Чудова тональна основа, гарно розподіляється, можна пальчиком, можна б'юті-блендером. Я абсолютно по-різному часом буває його наношу, все в залежності від того, наскільки я <clears throat> спішу на роботу. Так, базу нанесла, тональний нанесла. Тепер давайте поговоримо про пудру. Тут я взагалі довго думала, яку пудру мені взяти, і ту хочеться покористувати, і ту хочеться залишити. І я подивилась, що досить давно я таки не використовувала ось цю від Zisi. Це такий китайський, ближче до люксу бренд, китайського люксу, The British Museum. Ось дуже гарне пакування, тут їй йде 8 грамів, і коли ж її не носити, як взимку, тому що дуже пакування. Я от купилась власне, на пакування, купувала я вже її таки давно, у мене є огляд на каналі про ті покупки. Тут є, звичайно, красиве дзеркальце, є ось така пуховочка, є ось така штучка, яка прикриває, власне, цю пудру, і сама пудра. Бачите, я нею трохи мало користувалася, ось так вона виглядає. І я хочу, вона така шовковиста, і хочу зараз нею користуватися, тому що влітку вона мені все ж таки, ну, я дуже швидко загоряю, буквально в травні місяці я вже загоріла, в мене дуже швидко чіпляється загар, їдучи навіть просто банально в маршрутці на роботу. Тому зараз я хочу нею максимально покористуватися. От, і щоб вона в мене не залежувалася, а щоб такий трохи рух був в моїй косметиці. Далі ми поговоримо з вами про рум'яна. Теж я в Тіктоці, коли робила макіяж, знайшла в мене ось такі, це подаруночок також. В тоні 101 Pink, і це бренд LN Pro. Ось так виглядають самі рум'яна. Між іншим, дуже камера зараз гарно вам їх передає. Вони такі шовковисті, насичені. І я теж так, коли їх нанесла, думаю, чому я їх не ношу. Гарне сяяння, рум'яна так гарно освіжають обличчя, тому нехай будуть поки ці. Далі поговоримо з вами про хайлайтер. Ніжне сяйво, моя недавня новинка, купувала я її в Аврорі. Хто не бачив це відео, заходьте, дивіться. Це в мене 101. Ось така тут інформація в номері 101. Я не знаю, чи там є ще якісь інші номери, але це теж LN Pro, якщо я не сказала. Це такий хайлайтер суфле, абсолютно повсякденне, як на мене, з дуже красивим сяянням. От зараз я ось тут нанесу. Делікатне таке. От, і мені він на повсякдень дуже гарно підійшов. І така нестандартна якась мусова текстура. Досить цікавий продукт, хочеться мені далі з ним знайомитися, користуватися, тому беру в косметичку. Далі покажу вам бронзатор. Тут теж я довго думала, тому що в мене, як виявляється, не так багато вже й матових бронзаторів. От, але ну, на зиму якось так дуже з блискітками не хотілося брати. Хоча, якщо хто нам забороняє користуватися бронзаторами з блискітками, і я вирішила взяти ось такий, це бренд Pierre Rene, професійна типу косметика. Польща виготовляє такий бренд. У мене від цього бренду є тільки ось цей бронзатор. Дуже красиве, таке делікатне бронзування. І він мені дуже, цей бронзатор, подобається. Я тільки коли побачила, що дівчинка його продає, тому що цю косметику я брала з рук, то я вирішила собі його придбати. Дівчинці не підійшов, вона каже, я користувалася тільки буквально один раз. Це сухий продукт, в цьому нічого страшного не бачу. Шовковиста текстура, красиво лягає на обличчя, таке золотисте якесь навіть сяяння. От, дуже делікатне, ну, красивий продукт. І от подивіться ще, що на пальці залишається. Красивенько. Далі ми з вами проговоримо ще, так, тут ще набрала, я ще взяла собі одну палітру від Hourglass. Це в мене ця палітра перекочкувала з <laughs> косметички січневої. Хто не бачив мою косметичку за січень, заходьте, подивіться. Тут йде пудра, дуже люблю цю пудру використовувати просто під очі, не на все обличчя. Вона дуже гарно згладжує якісь зморшки, недоліки, знаєте, так освіжає, тому що вона має в собі такі відбиваючі часточки. Так, бачите, яке тут пресування. Продукт не дешевий, але я його виграла в конкурсі. Рум'яна теж дуже делікатні. І ось цей йде в нас хайлайтер, теж дуже ніжний, трошечки відрізняється від продукту LN. Так, покладу, щоб вам було видно. Ось така. Так, ну, пудра сама звичайна, кажу, вона мені подобається, має світловідбиваючі такі часточки, дуже ніжні, такі ближче до персикових рум'яна, і сам ось хайлайтер теж дуже делікатний. Все, що залишилося на пальцях, ось <laughs> так покажу вам. От так, що буду користуватися. Далі. А далі давайте ми з вами поговоримо про що? Про що ми з вами? Про палетки давайте поговоримо. Я хочу більше тестувати ось цю палетку. Також, хто не бачив всі мої палетки, які в мене є в колекції, я залишу відео всі актуальні в інфобоксі, заходьте, дивіться, тобто в описі до цього відео. Я ще не награлася з цією палеткою, я ще жодного разу не робила з нею макіяж. Мене саме цікавлять ось цих три відтіночки. От, і Хочу її взяти, покористуватися. Навіть не знаю, кажуть, отак дівчата наносять, бачила свочі, щоб краще показати сяяння цих блискучок. Гарно переливаються. Я думаю, що вже всі цю палетку бачили, це ще я така, <laughs> що не дійшла ще до неї. Також хочу користуватися цією палеткою від JK Beauty. Це мега класна палетка. Тут є вся кольорова гама, яка мені просто необхідна. Звичайно, мені поза косметичкою ніщо не забороняє взяти, наприклад, я сьогодні не хочу жодної палетки з цих використовувати, то беру ту, яка мені до вподоби. Тут є навіть ось такі цікаві, я не можу це сказати, що це не є глітери, це такі, не знаю, шимери, золотистий і ось цей сріблястий, дуже красиві, тому я хочу цю палетку, ось цей дуже цікавий відтіночок. От, так що беру цю палеточку. Так, давайте ось тут подивіться, яка то краса. Сяйво. Давайте ще зроблю вам ось цього золотистого. Він трохи погано набирається на палець, має таку властивість замилюватися, але він дуже гарно, він нашаровується, він дуже гарно виглядає, коли його наношу пензликом на повіку. От, дуже такий красивий, цікавий відтіночок. Ось. І, звичайно, я не могла оминути палетку, яка теж до мене недавно приїхала від Physicians Formula. Хочу теж нею якось покористуватися. Тут є цікаві і матові, і ось ці красиві відтіночки такі. Ну, досить така повсякденна, але чому б і нею не покористуватись. Так, добре, закривайся. Так, сьогодні свотчі будуть такі цікаві. <laughs> От. І ось цей відтіночок. Такий рожевий, досить. Як мене, досить така повсякденна кольорова гама, там з деякими акцентами, ну, можна робити будь-який макіяж. І це ще не все. Так, базу під тіні я беру від Page Lewis. Вона йде звичайного ось такого білого кольору. В принципі, вона мені подобається, використовую. Також беру клей для глітеру від NYX, це обов'язково. Далі, зараз покажу вам, які я вирішила взяти олівці. В цьому місяці хочу взяти олівці від Lamel. Ось такий 404 жовтенький та 401 синенький. Можливо, щось будемо робити, якісь креативні макіяжі. Так, свочі вже нема де робити, хто не бачив ці відтінки. Я думаю, що вони є. От, бачите, я ж ними недаремно користуюсь. Треба їх буде якось підточити.
Хоча з тим точінням цих олівців проблем ніяких немає. Далі для очей я беру ось такий олівець від Avon True Color, серія Glamour Stick Diamonds, тобто ці, що йдуть з блискітками. Ось такий фіолетовий відтіночок. Теж дуже красивий, в слизову чи стрілочку промалювати. Ой, дуже люблю ці олівці. Ви знаєте, і ви бачили мою колекцію. Наступний беру ось такий, я тільки не можу вам сказати. Emerald Glow він називається. Ось такий зелененький. Теж під ось цю палітру від JK Beauty беру, власне, <laughs> цей олівець. Так, наступний олівчик я хочу взяти, це з тої самої серії, тільки він називається Twilling Sparkle. Ну да, тут, коротше, звичайно, що тут одні спаркли в цьому місяці. Сяймо — це такий красивий синьо блакитними блискітками. Так, фокус аж розгубився мій. От, подивіться, красота, така темна база, шикарний олівець, люблю, кажу, ці олівці просто шикарні в Avon. І це все для очей. Також я беру ось такий, хочеться мені покористуватися Micro Brow Pencil. Це для брів від LN Pro. В мене 103 номер. Тут є ось така щіточка. От. Фокус загубився в мене від тої краси. І гарний ось такий красивий мікропенсіл. Хоча, знаєте, хочу вам сказати, що я вже користувалася цим олівцем, він доволі таки твердуватий, але і від Glambee я користуюся, ви знаєте, мій улюблений той, що вже закінчується. От, то мені зараз дуже важко перейти на такі мікропенсили користуватися, тому що там цей Glambee такий досить широкий, але, ну, треба брати. Значить, в мене тут сьогодні трошки LN Pro. Далі беру дві підводки. Перша підводка від Eveline Varieté. Це я собі її купувала. Вона йде ось таким пензлем. Не знаю, як він правильно називається, фетровий, не фетровий, але має дуже гарно малює, і я ним можу робити красиву стрілочку. Ну, фокус, будь ласка. Що ти загубився сьогодні? Дуже красиву тонку стрілочку. Якщо мені потрібна буде доволі таки товстіша стрілочка, це теж беру подаруночок тату 2 в одному від бренду Patricia Ledo, яка має ось тут такий штампик красивий. Я ще, правда, нею не користувалася, от, для стрілочки. А ось тут можна намалювати більш таку товсту стрілочку, бо тут вже ось така йде штука. Так, бачите, вона мені... Хоча і тонку можна намалювати лінію, все воно В порівнянні. Я на очах ще цієї підводки не пробувала, тому хочу теж її взяти, щоб, так, знаєте, максимально в косметичку покористуватися. І що, залишились у нас продукти для вуст. Тут я теж розгулялася. Далі, кочує в мене з січневої косметички олівець для губ в номері 102. Я вже його точила, дуже красивезний олівець. От прям я дуже його люблю, обожнюю, він якийсь гелевий, шикарний просто колір, заповнює всі губи і не бачу в тому жодної проблеми. Красивий. Далі взяла собі червоний, це від Bogenia. Називається він Red Cardinal. Теж носила, можливо, один-два рази. Це такий насичений червоний відтіночок. Можу заповнювати всі губи, можна контур собі зробити, потім зверху помадку нанести чи просто блиск. Ну, звичайно, теж кочують з косметички. Це кутюр Патрісія Ледо, мій незамінний 06 відтіночок. Люблю, обожнюю. І ви це про то знаєте. Дивіться, скільки в мене вже тут його залишилося. Ну, зовсім мало, але дивіться, який відтінок красивезний просто на всі губи. Обожнюю його, обов'язково буду собі повторяти ті олівці. Недавно були на знижках, я в своєму телеграм-каналі ділилася. За 30 гривень можна було взяти ті олівці від Патрісії Ледо. Так що, хто ще зі мною не в телеграм-каналі, підписуйтесь, там завжди актуальні всі, кидаю вам по можливості гарну інформацію. Це теж Патрісія Ледо, я не сказала, трошки інша серія, називається вона сама класична, у п'ятому відтіночку. Теж дуже красивий колір. Він же більш такий нюдовий, якщо цей більш такий до рожевого, то цей такий більш нюдовий. От спробуйте, вони дуже гарно тримаються на моїх вустах. Я думаю, що і на ваших теж вони мають виглядати просто чарівно. Далі від Bogenia беру нюд. Називається він Almond Rose. Теж дуже сильно люблю цей відтіночок. Він ніби йде такий бежевий, на всі губи теж наношу. Це колір моїх губ, тільки трошки покращений. Гарний дає контур. І, знаєте, він має всередині такі якісь золотисті шимер, який абсолютно не відчувається на губах. От, ви бачите, скільки його тут є. Ми з вами теж в інвентаризації, я вам його показувала. І хочу взяти ось цей від Lamel 410. Бачу, я вже ним, бачите, користувалась, треба буде його підточити. Чого його беру? Тому що бачу, що зараз дівчата так активно користуються такими олівцями, саме Lamel 410. Мені відразу скажу, як для брюнетки, цей олівець трошечки засвітлий. Я мушу на нього наносити трошки якогось блиску або якоїсь помади, або робити просто контур, а тоді давати якусь більш насичену помаду. Тому що просто наносити його на всі губи, то я така, знаєте, як бліда поганка <laughs> тоді виглядаю. Дуже все таке воно для мене трошечки він заблідий. Я люблю більш такі насичені, контрастні більш кольори. От, але, бачите, трохи щось користуюся ним.
Мій улюблений 404. І залишились у нас помадки. Хочу взяти цього разу ось цей блиск, тому що я ним користуюся, і ви це можете бачити. Думаю, я і так ним користуюся, то чому б його і в косметичку не покласти. Це в Юнайсі я замовляла серія Clara Line. Він йде такий от звичайний, якась там серія Shine, з шимером, дуже гарне зволоження, приємний аромат. От, подивіться, які блискітки. Я зараз не слідкую за Юнайсом, тому не знаю, чи є вони такі, ця серія в продажі, чи немає, але можливо, є, не знаю. Так, далі хочу взяти помаду від Dior. Це у мене Dior Addict 891 відтінок Celery Shine. Це також подарунок. Ось так її тут стільки є. Дуже красива така помадка. Вау-вау, шкода навіть сводж робити. <laughs> Така на вихід, дуже гарно зволожує губи, має приємний аромат. От, і чудово носиться. Вона такого більш бальзамного характеру. От, ця помадка теж її в мене тут вже, ну, я ще не так, я її просто бережу, чесно вам признаюся, бережу цю помадку, але треба нею користуватися, щоб, не дай Бог, не зіпсувалося, це ж Dior. Так? І останнє, що покажу, хочу взяти, тому що коли ж її носити, як не взимку, це Avon Wistful Wine відтіночок. Помада, вона йде матова. Ось така, більш така насичена і от така, такий темнуватий нюд. От я б так сказала, теж дуже вона гарно носиться на губах, виглядає досить гарно. Я завжди отримую компліменти, коли її наношу. От стільки її тут є. Не забуваємо, що в мене ще є Project Pan, де в мене є там продукція, яку я хочу закінчити. Також є, ну, будь-що можу собі вибрати <laughs> зі своєї колекції, яку ви теж можете оглянути на моєму каналі. І всі активні посилання я залишу в описі до цього відео. Ось така в мене косметичка на лютий місяць. Пишіть, що обираєте ви для себе, скільки всього у вас продуктів. Буду рада почитати все в коментарях. От, і я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!